Усім привіт, шановні підписники, а також випадкові глядачі мого YouTube каналу isan pro China. З вами Олександр, і в цьому відеоролику ми поговоримо про новинки від компанії Blackview під торговою маркою Oscal. Друзі, в нас на каналі вже був відеоогляд чудового пристрою від компанії Oscal, планшета Oscal Pad п'ятнадцять. Класний планшет, я ним користуюся кожен день, повністю ним задоволений. Але, але, друзі, в нас буде новинка. Планшет Oscal Pad вісімнадцять з крутими характеристиками, приємною ціною. Е, і цілком можливо, на новорічні свята хтось захоче придбати собі даний планшет в якості подарунку або подарувати його своїм рідним, е, близьким. Ну, мені здається, непоганий девайс, який буде заслуговувати вашої уваги. Що ж, друзі, давайте познайомимося з даним планшетом поближче, подивимося, як він виглядає, які в нього характеристики, але, на жаль, Укрпошта мені його фізично не вислала, тому будемо розглядати це е- віртуально. Ну, а як він доїде вже до мене, то ми зробимо розпаковочку і будемо робити якісь тести. Надіюсь, це буде незабаром і скоро е, жива розпаковка буде на каналі. Зараз же ми, ми зможемо з вами познайомитися з характеристиками від виробника і подивимося, як він виглядає. Отже, друзі, презентую вам новинку планшет Oscal Pad вісімнадцять. Даний планшет, я думаю, задовольнить багатьох як для роботи, навчання, ігор та і для усілякого дозвілля. Що ж, друзі, планшет буде йти в двох комплектаціях на вісім гігабайт оперативної пам'яті, а також на дванадцять гігабайт оперативної пам'яті з накопичувачем двісті п'ятдесят шість гігабайт. Планшет явно покращений з попередником, в нього ну, суттєві, суттєві є зміни як в дизайні, так і по е, начинки. Та? Тобто, я думаю, цей планшет задовольнить багатьох. Комплектація планшета досить стандартна для сучасних девайсів від компанії Oscal і Blackview. В комплекті йде захисне скло, захисна плівка, а також універсальний чехол під даний планшет. Як завжди, вони кладуть зараз стілус, зарядний кабель та блок живлення на вісімнадцять ват. Буде два симпатичних окраса, це в нас голубий та сірий відтінок. Симпатичні кольори. Планшет ультратонкий, всього-навсього сім і чотири міліметра і вагою чотириста дев'яносто грам. Це непогані показники як для такого пристрою. В планшеті встановлено лоток на дві сім-карти або одну сімку і карту пам'яті для розширення внутрішньої пам'яті. Що ж, друзі, чотири джі буде доступно і це чудово.
В планшеті встановлений одинадцятидюймовий екран з роздільною здатністю тисяча двісті на тисяча дев'ятсот крапочок на дюйм. Це трошечки більше, ніж попередник, і, як завіряє виробник, якість екрана буде набагато ліпше, ніж попереднику. Ну, подивимось. В налаштуванні екрану можна вибрати режими для читання, режим нічного освітлення, а також темний режим. Це збереже ваші очі в повсякденному використанні планшета в нічний час. З особливостей планшета є підтримка сертифікації Widevine ел один. Це така річ, що, друзі, дозволяє в онлайн-кінотеатрах деяких дивитися відеоконтент на максимальній якості зображення, що без цієї сертифікації не буде можливим. Але, друзі, на цьому планшеті ви можете насолоджуватись відеоконтентом на максимальній настройках, тобто на максимальній якості зображення. За звук в планшеті відповідають чотири корпусних динаміка по технології SmartK. Ця технологія дозволяє відсіювати усілякі шуми і покращувати якість звучання. Е, дійсно, планшет досить голосний і буде приємно на ньому переглядати фільми. Камерами в даному планшеті не здивували, але для даного пристрою буде цілком достатньо. Основна камера від Samsung на тринадцять мегапікселів і, друзі, передня камера так само йде від Samsung на тринадцять мегапікселів. І їх буде цілком достатньо для тих задач, які поставлені перед планшетом, не більше, не менше. Є об'єктив Google, є розпізнавання по лицю, ну і так далі. Планшет працює на процесорі Unisoc Tiger T шістсот шістнадцять, його характеристики ви зараз можете бачити на своєму екрані. Це восьмиядерний процесор і його характеристики набагато краще, ніж попереднику в Oscal Tab п'ятнадцять. Ну а з оперативною пам'яттю тут, друзі, так як я вам і казав, буде дві модифікації на вісім гігабайт оперативної пам'яті, а також на дванадцять гігабайт оперативної пам'яті з можливістю її розширення системно рівно в два рази. Тобто кожну модифікацію можна збільшити в два рази. Внутрішньої пам'яті, друзі, тут двісті п'ятдесят шість гігабайт з можливістю розширення за допомогою карточки пам'яті до одного терабайта. Ну, мені здається, пам'яті в даному планшеті має вистачити на, ну, майже на все. Коротше, круто. Друзі, ну і по суті, в даний планшет в тестах AnTuTu набирає трохи більше, ніж попередник. триста одна тисяча сто вісімдесят два бала. Ну і це означає, що в багатьох іграх можна буде бавитися без всіляких затримок і всяких глюків. Так що ок.
Ну, а ще покращили е, і збільшили об'єм акумулятора. вісім тисяч вісімсот міліампер е, з вісімнадцятиватовою зарядкою. Друзі, це ну, більше, ніж попереднику, і це класно. В общем, планшета вистачить на п'ять годин безперервного перегляду відео або чотири з половиною години ігор. І це було підтверджено тестами іншими блогерами, в общем, вони перевіряли. Коротше, друзі, даному планшету з тим акумулятором має вистачити вам реально надовго. п'ятнадцятки мені вистачає реально класно. Планшет працює на операційній системі Dokeos P крапка три нуль. Це, друзі, фірмова оболочка від компанії Blackview, і працює вона на Android тринадцять. Крута операційна система, вона мені дуже подобається. Є багато інструментів, такі як, наприклад, заморозка, файловий менеджер, персоналізація досить велика, захист непоганий, очищення історії обміну буфера, коротше, чистілка є, ну, все, все, що необхідно для роботи в тій операційній системі є. А саме найголовніше, що мені подобається, що в даній операційній системі є розділення екрану, а також повноцінний П К-режим з сенсорним екраном. Друзі, крута річ, особливо П К-режим для роботи, це дуже корисна річ, можна е, працювати з декількома додатками одночасно на одному екрані. Не забули поставити і джі пі ес-навігацію, яка підтримує як джі пі ес, GLONASS, BlueRadio, а також Galileo. Друзі, не питайтесь, не знаю, працює вона офлайн чи тільки онлайн. Думаю, що і офлайн може працювати. Ну що ж, друзі, ми вкратце пробіглися по характеристикам даного планшета, і він мені здається досить цікавим. Він надлегкий, надтонкий, в нього ультрасучасний дизайн, особливо відсік камер, металевий корпус, комплектація йде повна, великий об'єм оперативної пам'яті, великий об'єм внутрішньої пам'яті з можливістю її розширення, якої вистачить реально набагато. Якісний звук з чотирьох динаміків, великий ємкісний акумулятор, операційна система на Android тринадцять з можливістю використання повноцінного П К режиму. І лишилося дізнатися, скільки він буде коштувати на розпродажі одинадцятого грудня. Що ж, друзі, давайте глянемо, що буде коштувати даний планшет на розпродажі, яка відбудеться одинадцятого грудня по п'ятнадцяте грудня. Отже, версія вісім гігабайт оперативної пам'яті буде коштувати сто п'ятдесят доларів. Версія на дванадцять гігабайт оперативної пам'яті буде коштувати сто шістдесят доларів.
двісті перших покупців зможуть отримати безкоштовну Bluetooth клавіатуру. Це, мені здається, непогана пропозиція, враховуючи, що вона коштує як мінімум п'ятнадцять доларів. Так, друзі, ще буде, є купон, можна його вже взяти, да, два долари від двадцяти, і це, друзі, мені здається, ще не кінець. Цілком можливо, що даний планшет буде приймати в акціях е, знижка від покупки, да, там три долари чи чотири долари від якоїсь там суми, ми ще цього не знаємо, знаємо одинадцятого числа, коли почнеться розпродаж. І також можна буде використовувати промокоди, які будуть на розпродажі або купони від AliExpress. Тому даний цінник не є остаточний, ви можете цю ціну, я думаю, ще так на порядок збити, і цей планшет вийде дійсно, дійсно е, по хорошим характеристикам, по хорошій ціні. Друзі, е, що ж, якщо зацікавив даний відеоролик, е, друзі, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я думаю, що даний планшет до нас все ж таки доїде, і ми подивимося на нього вживу. Е, хотілося б якомога швидше, але забастовки на Польщі, да, на, на таможні машини не пропускаються, тому, скоріше всього, з тим і є затримка. Е, друзі, на сьогодні це буде все. Я, як завжди, вам бажаю щастя, здоров'я, усіх благ. Ну а компанія Oscal бажає вам приємних покупок на розпродажі. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.